Куди піти у Львові? Ловіть від мене топ три місця. Найцікавіше буде в кінці. Перше місце – океанаріум. Скажу чесно, я ставилась до нього дуже скептично. І думала, що тут буде цікаво лише маленьким дітям. Але тут так багато видів рибок і так багато інших тварин. Я постійно була з телефоном в руках. І реально з величезним захопленням все роздивлялась. Найбільше мені сподобались акули. Єдиний мінус – це ціна. За двох дорослих ми віддали сімсот гривень. Наступна локація сподобається всім, хто любить затишок. Забігайте всі в кав'ярню «Альтернативна кава». Тут по-справжньому відчувається атмосфера Львову. Не якась заїжджена тємка. Третій варіант, від якого по-справжньому захоплює дух. Личаківське кладовище. Це місце офіційно являється музеєм і має дуже-дуже величезну історію. Я із захопленням роздивлялася всі могилки. Тут поховані дуже цікаві люди, українські композитори, письменники, воїни УПА. Я не